Не хочу купувати в магазині. Краще самій зробити. По-перше, більше, по-друге, все натуральне, без жодних домішок, мука, сахар, дріжджі, сіль, яєчко, чесничок, укропчик, водичка, <coughs> олійка. Шикарно. О, все. Все. Все шикарно. Клас. О, буде на обід. Борщ, пампушки, сметанка. Я ще <coughs> вчора дещо спекла. Так що все, все так, як вчили з дитинства. Гарного дня вам, настрою, тримайтеся. Якщо якось тошно, дурно, беріть щось <laughs> і робіть. За роботою час спливає швидше, настрій змінюється, думки змінюються і певний розвиток, і користь. Так що беріть приклад.